Пані Євгенія в липні минулого року була вимушена евакуюватися з Херсону до Одеси. Тоді ж у рідному місті лікарі діагностували жінці міому – доброякісну пухлину матки. Розповідає, дізнавшись про безкоштовний гінекологічний кабінет, вирішила знов пройти обстеження.
Я прийшла на огляд, щоб дізнатися, чи вона не росте. Е, ще ні. Е, ні, операцію мені не робили. Е, взяли аналізи і е, треба ще зробити обстеження У З Д. От, після У З Д вже буде ясно, чи робити, чи не робити операцію.
Жіночий кабінет оснащений сучасним обладнанням, що дозволяє проводити ультразвукові дослідження, діагностику та лікування гінекологічних захворювань та планування сім'ї, розповіла лікарка-акушерка.
Ризик онкозахворюваності, ризик ускладнень хронічної патології росте на, на тлі хронічного стресу. Послуги жінкам, які були, зазнали фізичного насильства, наприклад, були зґвалтовані. Після того, як, їх, як вони поспілкуються з поліцією, вони можуть звертатися до нас за наданням медичної допомоги.
Також в кабінеті є гінекологічне крісло, адаптоване для жінок з інвалідністю, зазначають у медзакладі.
Крісло зручне тим, що жінки буде на нього вдобно сісти. Вона має різний рівень підніматися та, ну, опускатися.
Запрацював безбар'єрний гінекологічний кабінет в лютому минулого року. За цей час тут отримало лікування і обстеження більше п'ятисот жінок. Координаторка проєкту зазначає, прагнуть надавати якісну медичну допомогу мешканкам в умовах воєнного часу.
Виникла ідея надати допомогу медичним закладам, підвищити їх спроможність, якраз створення мережі таких кабінетів. І один із викликів – це погіршення стану жіночого здоров'я, питання репродукції, тому що Україна сьогодні – це малонаселена країна.
Нині на Одещині відкрито ще чотири таких гінекологічних кабінети, а саме в Біляївському районі, Доброславі, Ізмаїлі та Сараті. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.